Багато людей, коли приходили і взнавали за діагнози, вони зразу їхали, не хотіли цих діток брати. О, ну ми з дружиною не побоялись і не боялися, бо ми побачили цих діток, ми не раз з ними їздили на зустріч, спілкувалися. Це живі, хороші діти.
У селищі Олександрівка проживає подружжя Нагірних Юрій та Надія. Вони створили дитячий будинок сімейного типу, аби дітки відчули родинне тепло та підтримку. Юрій та Надія виховують дев'ятьох дітей, чотирьох дівчат та п'ятьох хлопців віком від двох з половиною до сімнадцяти років. Двоє з діток раніше проживали у патронатній сім'ї та мають проблеми зі здоров'ям, але подружжя це не злякало.
Створилися ми у двадцять першому році із серпня місяця. Я працював у протитуберкульозному санаторії дитячому, який був в Поселянівці, вихователем, а дружина моя була помічник кухаря. Ми бачили цих діток, бачили їхні ці всі проблеми. І коли наш заклад закрився, залишилися дітки ось Гаркавенки, Вероніка, Денис і Саша. Саша вже на даний час у нас навчається. О, і ми з дружиною, недовго вагаючи, зібрали всі документи. І оце наші перві вихованці, яких ми взяли. Був хлопчик е, тут в нас в Олександровці, е, проблемний він, ну і служби приїжджають і просять, ну візьміть, ну дитина тухне, він, ну треба, він, знаємо, що ви зможете, ви йому допоможете. Ну, кажу, давай попробували. Зараз ця дитина, я нічого не можу сказати. Він папа, мама, він, якщо захворіли, хто він від нас не одійде. Ну, така хороша дитина. Він також зараз вже в Кропивницькому навчається. В цьому році нам дали, поїхали ми на конференцію, була у Кропивницькому, і от Наталя Сергіївна нам цих п'ятеро діток запропонувала, ми взяли, да, ці дітки, і дітки не складні, а просто, що вони в таких життєвих умовах проживали, запущені, все. Ну, ви бачите, дітки в нас чудові, вже вони все, все в нас добре, працюємо над цим.
Поначалу нам дуже важко було, зі- бо треба до кожного підстроїтися до дитини, треба знати їхній характер, як, що до чого. Зараз я вже знаю, як до дитини, як підійти, коли, як підійти, що коли сказати. Ми все подолали і все ми стараємося подолати. І ми завжди із е, чоловіком стараємося, що в нас є, ми сіли з ним, обговорили, д- дочка нам допомагає, ми завжди рішаємо самі. Ми не кажемо тут, та підемо там, ми десь побалакаємо, підемо там. Ми завжди рішаємо в кругу сім'ї.
Вікторія – рідна донька подружжя Нагірних, їй двадцять два роки. Дівчина навчається на вокалі та працює в місцевому будинку культури.
Батьки сказали, ми будемо діток брати, ти не проти?
Кажу, ну не знаю, треба подумати. Тоді кажу, ну ладно, я согласна. Ми взяли Гаркавенків, я до них як привикла. Так, тиждень наче привикала, але тоді вже поступово ми <laughs> один до одного привикли. Тоді, як взяли Віталю, ми як брат і сестра, один за одним, один за одним, один за одним, нікуди не розлучалися. А тоді, як вже взяли цих діток, привикли. Лера – це моя хрещениця, як хрещена мама я її. Ми як взяли їх діток, вони не були хрещені, ми їх похрестили, і це наша втіха. Соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Вероніка Гаркавенко – одна з перших вихованок у дитячому будинку сімейного типу та проживає тут чотири роки. Дівчина займається спортом, а батьки підтримують її захоплення.
Це медаль з в бірках я заробила е, на кросі. Бігла півторашку. Це в Кіровограді теж бігла півторашку. Е, Третя прибігла.
Юрій Нагірний розповів, що в листопаді найстарша дівчинка вибуде, оскільки їй виповниться вісімнадцять років. Нині планують взяти в родину маленького хлопчика з Кропивницького.
Я хочу сказати, що щоб люди брали діток, не боялися, беріть, це наші українські діти. Їм, ну, чому десь повинні вони за якийсь кордон виїжджати, це як ми можемо їм допомогти. Тільки трошки тепла, трошки любові, все вийде. Дітки самі потягнуться і вони самі відчують оце тепло.